Чотири, три, два, один!
Останній місяць року вже показати своє обличчя, щоб з нового року бути з німбом.
Ми а, ані скількички не, не втомилися.
Бо я магиня в душі.
Мрійте, але якісно, і ваші мрії збудуться. І ще підтримка дуже важлива. Вірте в дива.
Єдинорог, скоріш за все, це я позичила своїй дочці. Комфортно, в голову тепло.
Боріться зі своїми внутрішніми демонами, робіть добрі справи, підтримуйте Збройні Сили України і разом до перемоги!
Забіг Святого Миколая, який ми вже проводимо сьомий раз. Це традиція для нашого міста. Ми даруємо людям радість, щастя. В такий скрутний час намагаємося трошки людям додати оптимізму. п'ятдесят відсотків від реєстрації сьогоднішнього забігу будуть спрямовані на підтримку Сил оборони. Чекаємо всіх на наші наступні події. Це буде фанова пробіжка, не змагання, яка відбувається традиційно тридцять першого грудня ввечері напередодні Нового року, яка називається New Year Run.
Слава Україні! Слава нації! Україна!